Так, ну що, ми вітаємо усіх наших сьогоднішніх глядачів і ті, хто будуть переглядати е, цей прямий ефір з нашим студентом трошечки пізніше. Е, і зараз я долучаю нашого студента до нашого прямого ефіру. Так, Гліб приєднується. Хвилиночку, хвилиночку. Так. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. З'явиться наш студент. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, зараз трішечки добавлю в себе звук. А, Глеб, мы на русском или на украинском? Как тебе удобнее будет?
М, Може на російській, може на українській мові.
Так, можемо українською, да?
Немає різниці.
Да, давай тоді будемо підтримувати, бо ми розуміємо, що це краще буде, да, і більше у нас глядачів, які нас подивляться, тепер буде українською мовою, так що будемо нашою рідною.
Можемо українською, так. Добре.
Давай почнемо з того, що ти, по-перше, представишся, так, скажеш, з якого ти міста в Україні, і потім, де ти навчаєшся у Польщі, який навчальний заклад, яка спеціальність, який курс. А далі я буду задавати тобі питання, щоб у нас з тобою діалог вийшов, добре?
Добре.